Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: робота з цілими числами, вбудовані функції Python. Шановні учні, ми сьогодні з вами так само працюємо практично. У нас буде завдання, сьогодні створимо програму, яка перетворює десяткові числа в бінарні. Вхідні дані беремо з блокноту, вихідні дані завантажуємо до блокноту також. Ми сьогодні будемо розглядати під час вивчення уроку на прикладі програми, яка перетворює з десяткової системи числення в двійкову, функцію bin. Та окрім цієї функції, є ще інші функції. Наприклад, функція ABS дозволяє розрахувати модуль числа. Функція bin перетворює десяткове в двійкове, сьогодні будемо застосовувати. Функція max знаходить максимальне серед двох чисел найбільше число серед масиву чисел. Мінімальне можна знайти. Округлює до цілого, є така функція, яка робить таку дію. І округлює з вказівкою знаків після крапки. Тобто є різноманітні функції. Ми сьогодні на прикладі однієї з функцій з вами виконаємо алгоритм, а далі ви, щоб краще практично засвоїти, яким чином використовувати під час програмування на мові Python ці функції, ви обов'язково використаєте і інші функції, і повторіть. Давайте з вами ще такий важливий момент поговоримо, оскільки ми з вами беремо вхідні дані з блокноту, а вихідні дані так само записуємо в блокнот, то дуже важливо ще оволодіти функціями split, яка перетворює строки, створює список, і функцію join. Ми її ще не використовували, це функція, яка з списку створює строку. Оскільки під час опрацювання вхідних та вихідних даних перед програмістами виникає задача перетворювати дані в зрозумілий вигляд алгоритму. Ці методи надзвичайно корисні, ними необхідно оволодіти, тому що ті дані, які тримаються в блокноті, комп'ютер сприймає як строковий тип даних. Ось, а щоб застосувати, наприклад, функції математичні, там округлення, максимальне, перетворення в бінарний вигляд, то тим не менш необхідно перетворювати ці дані. Тому давайте з вами розглянемо про роботу цих функцій і далі перейдемо з вами до створення алгоритму, який перетворює з десяткової системи до двійкової системи числення дані. Та щоб краще зрозуміти, як той алгоритм працює, і оволодіти оцима моментами завантаження даних вхідних, вихідних, все ж таки повторіть, будь ласка, і збережіть собі приклад використання функцій join та split. Дивимось уважно та повторюємо.
Давайте розглянемо приклад, як перетворити список в строку за допомогою методу join та яким чином перетворити строку в список, використовуючи метод split. Наприклад, у нас є змінна, яка тримає в собі список 1, 2. Тобто у нас є ось такий невеликий список. Нам необхідно перетворити цей список в строку. Яким чином це зробити? Print. Давайте одразу і виведемо. Print. Крапка join. Наша строка. Перевіримо, що у нас вийшло. Тобто у нас є ось такий список, має вийти строка. Перевіряємо. Вийшла ось така строка з одиниці та двойкою. Ми можемо вставити якийсь роздільник, наприклад, пропуск. У нас вийшла вже строка з пропуском. Можемо замінити роздільник, поставити, наприклад, знак питання. Буде ось таким чином. І так. Тобто ми можемо з вами перетворювати список в строку, використовуючи цей метод. Давайте тепер розглянемо, яким чином перетворити строку в список. І так, наприклад, у нас є змінна R. Ця змінна тримає в собі строку. Наприклад, QQ, QRR, DD. Ось така у нас є строка в змінній R. Нам необхідно перетворити цю строку в список. Для цього ми, давайте, використовуючи print, продемонструємо print R.
Метод split. У нас роздільник кома. Давайте ми застосуємо цей роздільник. Перевіряємо. Зараз у нас строки QQRRDD вийшов список з роздільником комою. Якщо ми, наприклад, роздільник поставимо Q, то вийде у нас ось такий список. Q прибрало, оскільки воно його сприймає як роздільник. Ось. І ось тут теж Q прибрало. І пусті міста у нас. Ось, тобто ось таким чином у нас відбулось розділення. Давайте залишимо кому. Ще раз генеруємо. Добре. Тепер, наприклад, нам необхідно зі списку взяти якийсь елемент. Створюємо ще одну змінну, наприклад, А. Цій змінній А зі списку R ми беремо за роздільником комою нульовий. І так, змінну А внесли, перший елемент, ну тобто нульовий, з нашої строки ми перетворили список і взяли перший елемент за цим роздільником. І далі давайте виведемо print A. Тобто у нас у змінній А має триматися QQ. Перевіряємо. Так, дійсно так. Тобто ось таким чином, використовуючи ці методи, ви можете список перетворювати в строку, строку перетворювати в список, І зі списку, перетворивши в список, брати певний елемент, якщо його необхідно опрацювати. Дуже корисні методи. Дякую за увагу.
І так, розглянули цей приклад. Він дійсно важливо розуміти, яким чином ці методи застосовувати для того, щоб краще володіти програмуванням. І ось навіть у нашому випадку, де ми будемо перетворювати число з десяткової системи зчислення до бінарної системи зчислення, нам знадобляться методи split та join, ну і, безумовно, функція bit. Давайте далі з вами розглянемо алгоритм створення цієї програми, яка у нас сьогодні за завданням є, і виконаємо, збережемо собі цей проєкт в колекцію далі, щоб краще оволодіти програмуванням на мові Python. Зараз відпочили трохи і виконуємо проєкт, зберігаємо його собі. Давайте розглянемо приклад створення алгоритму програми, який перетворює числа в десятковій системі зчислення у двійкову та записує результат в блокнот. Числа в десятковій системі програма має теж завантажувати з блокнота. У нас є блокнот input, в якому є число, наприклад, 7. Є число output, де необхідно записати після виконання програми число в бінарному вигляді. Давайте відкриємо компілятор і почнемо створювати алгоритм програми. Перше, що нам необхідно зробити, це відкрити блокнот з вхідними даними. Створюємо змінну, наприклад, A, open, input, txt, функція read, split, нульовий елемент. Давайте перевіримо, наприклад, print, print, A. І так, відкривають файл, 7 у нас вже є. Добре. Що необхідно далі зробити? Далі ми з вами маємо число 7, яке зараз комп'ютер сприймає як строку, перетворити цілий тип даних.
Тому ми робимо наступне. А дорівнює int A. Зробили. Для того, щоб перетворити число з десяткового в двійкове, можна використати вбудовану функцію bin. Давайте створимо змінну b, функція bin, застосувати до числа a. Print. Перевіримо. Print b. І так, вийшло у нас зараз число 7 в двійковій системі зчислення це 3 одиниці. За замовченням компілятор додає вказівник, що це є число в бінарній системі зчислення. Ми хочемо, щоб у нас просто залишалось число в бінарній системі. Тому давайте зробимо наступне. Зробимо символи змінну char і позначимо ту частину, яку нам необхідно прибрати. 0b. 0b. Позначив. Добре. Далі давайте змінну нашу b, в якій тримається це число, за допомогою метода join приберемо зайві символи. І так, split. Так. 1. 1 у нас буде позначатися, залишити необхідно за допомогою методу split 3 одиниці. Давайте перевіримо.
Так. Тобто ми, використовуючи функцію join та split, прибрали символи 0b і залишили 3 одиниці. Добре, що необхідно далі? Далі нам необхідно записати результат в блокнот. Яким чином це зробити? Out file open. Вже необхідно відкрити output txt для методу write. Далі запишемо змінну b і закриємо. Так, перевіряємо. Можна ось на цьому кроці наш print прибрати. Перевіряємо. Далі відкриваємо наш блокнот. Ми бачимо 3 одиниці. Добре. Давайте, наприклад, змінимо на число 35 в наших вхідних даних. Зберігаємо. Виконуємо ще раз алгоритм. Відкриваємо наші вихідні дані, ми бачимо, що число змінилось. Тобто, ось таким чином ми з вами створили програму, яка з текстового файлу бере число, перетворює за допомогою функції bin в бінарний вигляд. Далі ми прибираємо позначку, що це бінарний, щоб залишилось лише число в бінарному вигляді за допомогою join split. І далі ми в output записуємо. Дякую за увагу.
І так, ми з вами розглянули приклад того, яким чином можна перетворити число з десяткової системи зчислення до бінарної. Повторіть уважно цей приклад, збережіть собі колекцію. Ось. І, безумовно, необхідно розуміти, що ми, працюючи з вами в цій темі, вивчаючи мову програмування Python, маємо мати якнайбільше практики. Тому той алгоритм, який ми з вами створили, який ви повторили, який перетворює числа, можна застосовувати, наприклад, до інших вбудованих функцій, які знаходять max, min, округлене до цілого числа, округлює з вказівкою знаків після крапки. Наприклад, якщо у нас функція max AB, то необхідно відкрити файл input.txt, додати два числа. Алгоритм програми зміниться таким чином, щоб відкривав два числа до змінних та знаходив максимальне серед цих двох змінних і записати вихідні дані в блокнот. Ми з вами, шановні учні, маємо розуміти, що програмування можна засвоїти та потрібна практика. Повторіть, будь ласка, видозмініть, розширте свою колекцію скриптів, це вам допоможе в подальшому під час вивчення цієї теми. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами працювали практично, створили чудовий алгоритм, який перетворює числа з бінарної системи, з десяткової, вибачаюсь, до бінарної системи зчислення. Продовжуємо навчання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.